І будемо ми сьогодні воювати проти побратимів. Отже, чекає на нас альянс Ukr ю а Ukr. Я писав у спільноті, якщо є бажання і хтось хоче, щоб я збігав на його захист, що він мені написав, ну, мабуть, або ніхто не читав, або Бог його знає. Ну, це не важливо. А ми будемо починати. І let's go, перший суперник. І поїхали. Так, друзі, перший суперник у нас буде Іоанн. Отже, Кіпріот у другій версії костюму на нас чекає, є Аріелька. І є, звісно, такий топовий герой, як Гіпноз. Ну, і вирішив я вигуляти ось таку команду, фіолетово-зелену. Ну і поїхали, зараз подивимося, як це буде. До речі, фіолет у мене дуже швидкий, тому буде заряджатися за шість камінчиків. Ну, зараз побачимо, як буде. Тут головне пробити центр, знайти ходи, щоб заряджати свій фіол, і він поступово буде вбивати суперника. Так, що ми бачимо? Одразу бачимо, що зеленого каміння вдосталь. Давайте почнемо з крису. Чому б ні? Як на мене, це дуже гарний хід. Так, ну і, мабуть, нічого тут не залишається, як його підірвати. Фіол, на який ми робили акцент, поки що зовсім не зарядився. Так, мабуть, не будемо поки що активувати нашого хілера, тому давайте зробимо ось так. Заблокуємо, скинемо ману. І тепер нам потрібно зібрати шість фіолетових камінчиків. Так, ну що можу сказати? Начебто вже бачу вихід. Робимо раз. Ой, це дуже погано, що зараз комбо полетіло в гіпноза. І, мабуть, зараз буде боляче. Так, головне, щоб зараз Мелендора не вбили. Так, є контакт, він тримається. Давайте зараз фіол дозарядимо і будемо пробувати пробивати в суперника. Так, і треба поміркувати, з кого тут треба почати. Зараз у нас є дуже велика проблема, те, що центрального героя не хочеться зараз вбивати. І вийшло так, що за рахунок комбо все полетіло в гіпноза, і він поховав майже весь мій, всю мою команду атаки. І, мабуть, будемо робити зараз акцент на Аріельки. Плюс до всього каміння вже закінчилось. Потрібно мені колір, який мені був потрібен, тому навіть не знаю, як це буде. Ну, давайте будемо пробувати. Мені тут нічого не залишається, чесно кажучи. Перший бій, як кажуть, може бути комом. Ох, кепська, кепська ситуація. Каміння немає. Аби Мелендора не вбили, можливо, зараз щось би ще вигадав. Ну ок, воно таке буває, нічого тут не пороблю. Зараз будемо максимально скидувати каміння, можливо, там за рахунок комбо виїде щось. Так.
Ну, погана ситуація, чесно кажучи. Так, добре, давайте зараз отак зробимо. Так, фіол заряджаємо, знову гіпноз ультує. Ну, комп'ютер, як завжди, він знає, коли ультувати і кого вбивати в першу чергу і так далі. Так, давайте гіпноза хоча б заберемо. <laughs> Ні, він ухилився, друзі, він ухилився. Ох, як я полюбляю ці бої початкові. Ну добре, віддаємо в центр, мені в будь-якому випадку зараз треба якось... Так, ок. Як, як ми можемо вийти з цієї ситуації? Чесно кажучи, я не знаю, тут уже і Дивана на поготові. У мене залишилось три герої, які підбиті, і нема хілера. Ось у чому проблема. Ну нічого, таке буває. Інколи. Добре, давайте зараз отут зроблю якийсь хід. Не знаю, що він мені дасть. Нічого не дасть. Ну, трошки, зовсім трошки план не спрацював тут. Якби не це комбо і гіпноз не зарядився, можливо, було все ок, але ж, ну, я не міг цього знати, що так буде. Можливо, там були інші ходи, ну, як сталося, так сталося. І на цьому перша поразка наша. Не знаю, чи буду добивати за собою, зараз поміркую, а там побачимо. Ну, в будь-якому випадку будемо продовжувати. Перший бій комом, нічого страшного. Їдемо далі. Так, друзі, наступний наш суперник Одесіт ю а. Отже, тут в будь-якому випадку беремо Рігарда проти таких героїв, як Еміліо, плюс Клариса. Також є тут хілер у вигляді Олександрини, Байонг, ну такий собі геймчик. Ні, в атаці нормальний герой, але в захисті він не рулить. Він в мене є на фулі, але в захисті я не використовую, тому що він там нічого не може зробити. Ну і, звісно, Альберих. Добре, ок, полетіли, спробуємо цей захист пробити. Зараз подивимося, як тут буде з камінням. Ну, перший бій, звісно, хотілося б переграти, але немає такої можливості. Так, ну звісно, камінь на моїй стороні, як завжди, як я полюбляю. Ок, давайте в центрального героя закинемо все каміння, яке тут мені заважає, не подобається. Так, що ми можемо вигадати? Що ми можемо вигадати? Трійку, фіол, нічого мені не дає зовсім геть. Давайте трошки піднімемо камінчик. Так, декілька бачу фіолетових, дві трійки, ну знову. Так, нарешті. Зелень хоча б під'їжджає. Зможемо пробити хоча б якогось героя. Хоча б одного центрального, щоб він мені не заважав. Так є. І зараз наша головна місія — це зарядити фіол. Питання в тому, як це зробити. Як це зробити? Звісно, хотілося б десь по центру знайти хід фіола. Ну, може, знизу десь щось підійде.
Знизу під'їде. Так, трійку бачу. Що вона мені дає? Бог його знає. Бог його знає. Не дуже подобається. Давайте, добре, отакий хід зараз зробимо. Через комбо пошукаємо. Так, супер. Звісно, супер. Тільки ж вже і суперник зарядився. Ох, я полюбляю, коли все йде не по плану. Добре, зараз хоча б Рігардом зможемо це все зняти. Плюс е, Сільверу взяв, вона від огня, від вогню собі ставить міньйона жирного доволі. Це може зіграти якусь те роль у цьому бої. Так, давайте будемо пробувати Альберіха пробити. Бо герой такий. Він може плюс до всього воскресити героїв, а це мені не буде не на руку. Ок, давайте зараз отак пошукаємо каміння. Глянемо, що тут підійде. Нічого не хоче мені тут під'їжджати. Добре. Фіолу пустоту даємо. І будемо знову трійку збирати фіола. Мені дуже подобається, що комп'ютер починає вибивати хі- хілерів. І, ну, чесно кажучи, це в якийсь момент може зіграти злу подію для мене. Так, ок. Тут, звісно, треба було дочекатися, мабуть, щоб Еміліо ультанув, але не знаю, можливо, поспішаю. Так, на цього пробили. Ок. Давайте спробуємо через комбо якось, можливо. Так, ухилилися, це дуже чудово. Нарешті хоч щось працювало. Так, мінус герой є. Ну, що можу сказати? Тут начебто вивозимо цей бій. Зараз Байонга дозаберемо. Маємо його дозабрати. Зараз подивимося, чи його проб'є мій герой, чи ні. шістсот тридцять два, ні. Не пробив. Ну ок. Шукаємо ходи. Так, чудово. Блін, Олександрина, як завжди, вчасно це все полікує. Ну нічого, Байонга ми маємо зараз пробивати. Робимо один і робимо два. Мінус Байон, залишається одна Олександрина, з якою в мене проблем ну точно не буде. Тому зараз зробимо пару ходів, дозарядимо наших героїв, ну і поховаємо цей захист. Так, окей. Давайте полікуємось, плюс киця. Тут трійку зелених у пустоту даємо. Зараз черепки повисяться, і за рахунок двох героїв зараз має просто і пробити, і вбити. Навіть Філіаса, я гадаю, що вистачить. Давайте подивимось. Так. Все, друзі, з цим захистом нема проблем і продовжуємо.
Так, друзі, хочеться сходити на щось більш цікавіше із Стеф. Ну і зараз підберемо команду. Звісно, це буде трійка червоних і когось в саппорти візьмемо. І підемо на цей захист, чому б ні. п'ять чотириста шістдесят сім, Людвіг на альфа-зламі, це означає, що будемо вигулювати Машку в костюмі, Ругіан та Нургіб. Звісно, сюди ж заходить Джунаїд. Ну і в саппорти, в саппорти, кого ми візьмемо? Давайте ще раз подивимося на суперника. Так, є Михаїл у нас. Ну, я не сильно боюся, але, мабуть, сюди треба брати двох диспелерів, щоб, як кажуть, ну, точно це все сталося. Добре, тоді беремо Кирюху і, мабуть, я візьму сюди, друзі, Алласі. Ось таку команду зараз спробуємо вигуляти на цей захист. Загони, звісно, міняємо. двадцять третій, шостий. Так, тут мене все влаштовує. Єдине, зараз отак поміняємо місцями. Ну і все, вперед. Провіримо, чи зможе пробити такий захист. Убій. Уф, яке паршиве поле. Просто подивіться, ну каміння просто немає мого кольору. Добре, давайте будемо шукати. Звісно, лівий кут це буде діло. Немає ні червоного, ні синього. Ну, тобто воно є, але ж ну, ці всі ходи зараз, які я роблю, вони мені нічого не дають. Добре, добре, шукаємо. Варіантів небагато. Єдине, може зараз, звісно, комбо полетіти і якийсь там червоний камінчик випаде хоч десь. Але, ну, поки що не бачу. Давайте зараз наверх дивимося цей червоний камінчик. Так, круто. Зараз можемо все-таки зарядити наших, наших червоних героїв. Єдине, мені не подобається цей розгін мани, який зараз іде повним ходом. Так. І треба в будь-якому випадку зараз крокодилом щось вирішувати. Михаїла не сильно боюсь, а крокодила дуже. Так, звісно, давайте зараз отак зараз зробимо. Таунт ми зняли. Тепер мамку півночі забираємо Джунаїдом. Є. В крокодила даємо Руген та Нургіб. Є, супер. План поки що працює. Алласі зарядили. Звісно, вибиваємо центрального героя. Ну, майже вдалося. Ну і добре, тоді в пустоту сюди даємо. Зараз Михайло ультане. Тут залишається у нас, в принципі, три герої, з яких б'ючі тільки один. Це Сехмет, яка стоїть у куточку. Ну, ок. В принципі, мене все влаштовує. Хай ультують. Тепер там треба кидати у пустоту каміння і шукати хід, щоб ми зарядили своїх героїв. Все. Більш тут нічого не потрібно. Це все, що мені вистачить для перемоги. Е, хілера, звісно, притримаємо. По-перше, на них розподілення я не зможу зараз пробити. Так, Сехмет буде бити. Мабуть, я вважаю, що треба полікуватися, плюс поставимо захисні стяги собі. Давайте.
Так, треба якось збити таунт, з нього зняти, і тоді можна буде пробивати. Так, дивіться, вісімсот сімнадцять, хоча ми під захисним бафом були, ну, Сехмет це і по барабану. Так, супер, зняли таунт за рахунок героїв. Ну і все, зараз можемо вбивати. Е, мабуть, зараз давайте зробимо ось так. Тепер дивіться, в Михаїла віддаємо Ругіан, вона дасть змогу, змогу дозарядити Джунаїда. Ну і тепер мінус два герої. Робимо ось так, щоб замелити двох героїв по кутах. Ах. Спрацювала стійкість від монаха, ну нічого, ок. Залишається один герой, і він мені вже точно нічого не зробить. Все. Зараз ми дозаряджаємось, знаходимо потрібний камінь і перемагаємо і цього суперника. Все, якщо камінчик приходить вчасно, можна перемогти абсолютно будь-який захист. Як ви бачите, цей захист набагато сильніший, ніж в першому бою. Ну, в першому бою, я ж кажу, оце комбо, воно вирішило хід битви. Можливо, там були другі ходи, але ж я вже час не поверну. Тому як сталося, так сталося. Ну і добиваємо. Все без проблем. Ось так, друзі. Більш сильніші захисти, мені легше з ними розправлятися, чим з більш слабішими. Ну ок. І продовжимо далі. Так, друзі, бачимо ось таку команду атаки, маємо ось такого суперника. В чому тут замануха? Хочу спробувати сходити ось такою командою. Чесно кажучи, мені тут Пітерс не дуже подобається, але чому б ні? Чому б ні? Отже, в чому вся загвоздка? Тут є фіол. Звісно, я міг би взяти жовтого, типу антиколір, але ж тут на це і розраховано. Тобто доміція, яка може наносити подвійну шкоду по героям стихії світла. І зайчиха, якщо після доміції вдарить, ну то все. Мінус, ну, мінус багато героїв. Ну і добре, спробуємо з такою командою сходити, вигуляти і спробуємо зіграти проти такого захисту. Взяв трійку основну синю, ну і два зелених допоміжних герої. Зараз побачимо, чи все вдасться, чи ні. До речі, зловив декілька героїв, мені залишилось їх тільки докачати, і скоро мої ударні команди, ну, стануть ще сильнішими. Звісно, як завжди, поле ніяке. Ну, ви самі бачите, чотири зелених камінчика і чотири синіх камінчика. Звісно, команда яка? Зелено-синя. Ну ок, починаємо. Тут зараз максимально, мабуть, буду вкидувати каміння. Таун трошки порізали, і він тепер тримається не чотири ходи, а три. І залишається зараз у нас два ходи. Треба зараз викинути максимальне каміння. Звісно, хотілося б десь тут синіх знайти. Але ж, ну, їми, чесно кажучи, не пахне. Просто не пахне. Так. Трошки нанив. Так, скільки у нас тут залишається таунт? Один хід. І, мабуть, зараз треба максимально скидувати каміння в доміцію, щоб вона, можливо, ще плюс якесь комбо вилетить, хай вже віддає свою ульту у ведмедицю, тому що, ну, інших варіантів я не бачу. Так, ок. Звісно, трійку бачимо.
От каміння, яке хоч приходить, крім того, яке нам потрібно. Ох, кепські наші справи, друзі, дуже кепські. Ну і що мені тут робити? Віддавати, якщо можливо, це ось так. Тут один камінчик, можливо, зацепимо. Просто, просто трошки не, не фартить з камінням на, на сьогоднішній війні. Ну, нічого вже тут не поробиш. Так, давайте зараз сюди по трьом даємо. І тепер питання, яка вірогідність того, що зараз за рахунок комбо, за рахунок комбо, так, синенькі, де ми тут можемо їх знайти? Ніде. Фіол цей, то, що мені комп'ютер пропонує, не хочу. Я, звісно, кину ось такий хід і, можливо, десь тут вилетить потрібний камінчик, але ні. На жаль, цього не буде. Початок плану був непоганий, але ж камінь, ну, він не хоче просто грати сьогодні на моїй стороні. Тому, ну, як що маємо, те маємо. Так, Кирюха у нас, до речі, зараз трошки може допомогти нам, але, чесно кажучи, у нас зріз іде від фіола. Плюс до всього, ви подивіться, як Каміла зрізала нам все наше Х П. І, як так скажу, тут уже без шансів остаточно. Робимо останні ходи. Не пощастило, нічого тут я вже не вдію. Ну, добре, що хоча б цього героя забрали, і то непогано. Ну і за цим героєм точно будемо йти, мабуть, за собою добивати. Тому що, ну, виграти тут буде майже Unreal. Ну, звісно, хоча б Камілу дозаберемо. Давайте хоча б так зробимо. Супер. Є ще шанси, ну прямо не такі мізерні, прям треба, щоб зараз поле летіло мого кольору. І тільки за рахунок комбо це можна буде вивести. Але ж то ще все зависить від Рубіну. Якщо вона захоче зараз просто виграти, то так і буде. Поки що зовсім ніяк. Без синього каміння тут просто не, не перемогти, друзі. Зелені немає, тому ми нікого не можемо заблокувати. Так. Окей. Так, воскрес. Цікаво, дуже цікаво. Ну і залишається одна ніндзяка. Ну і що вона може зробити? Ну, вона тут нічого не може зробити. Ой, ну добре. Коротше, будемо зараз йти. І за собою тут сто відсотків вже добивати. Не зайшов. Не зайшов удар. Трошки пізно приїхало каміння потрібного кольору і все. Вже далі нічого не можу зробити. Забили мене і ногами, і руками. Ок. Ідемо на добив.
І полетіли. Добувати будемо фіола червоною командою. Ну, просто я і так одного суперника не добив, там за мною дружина забере. Ну, двох залишати я не хочу. Так, давайте подивимось, поміркуємо. Ну, просто подивіться, це просто якийсь жах. Ні фіола, ні червоного немає, так, щоб його відразу скласти. Так, тут фіол бачу. Ок. Так, ну давайте. Зайку можна зараз і віддати. Чому б ні? Просто камінь є любого кольору, ніж той, що мені потрібен. Так, фіол можемо дозарядити хоча б його.
Yeah.
І червоний нарешті під'їжджає. Добре, давайте, працюємо.
Controlling me, my thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know, my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
Ну, хоча б з добивом у нас все склалося.
I lost all feeling from my head to my toes. You said I can't let go, so
І на цьому дякую. Продовжимо. Залишається у нас остання спроба. Ну і треба йти на того суперника, якого точно будемо вигравати. Так, друзі, настав час для скаді. Ну і підемо на ось таку команду. Варіантів небагато і вперед у бій. Спробуємо пробити останнього нашого суперника. Ну і побачимо, чим це все закінчиться. Звісно, результат я викинув в спільноту. Ну і зараз побачимо наш результат. Поки що в нас тільки вдалося зробити два шоти, і на цьому все. Так, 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 так. Ну, знову така собі ситуація. Тут на цього суперника бігали, його не добили. Мабуть, теж з каміння не дуже заходить. Ну і що мені тут збирати? Синього немає. Жовта трійка. Добре, давайте зараз отак можу комбо тут зловити якесь. Жовта трійка. Ок. Зараз дивіться. Комбо. Спробую зробити, можливо, камінчик уйде, та якийсь потрібний мені прийде. І тут теж ми будемо грати через комбо. Геть нічого не можу зібрати. Ну це просто якийсь жах. Так, синій потрібно якось дозаряджати, не знаю навіть, як це ми будемо робити. І проблема в тому, що зараз буде ультувати ніндзя. Звісно, кого тут, кого тут вбивати, якщо не Кирюху? Звісно, як же так? Так, жовта на, нарешті дозаряджається, може зараз... Та ні, зараз будемо мати мі- мінус Вівіку, мінус Водлза. Все як, все як потрібно. І мінус Каді. Коротше, сьогодні ми налажали по повній програмі, друзі. Ну, таке буває. Нічого тут уже не вдію.
Нічого не спрацювало. Поле, чесно кажучи, ну дуже, дуже важкі були. Ох, і нічого не поробиш. Ну нічого страшного, я так скажу, якщо ми навіть програємо цю війну, ми програємо її своїм, тому я не переймаюся, чесно кажучи. Мене більш бентежило, якщо ми програли би іншим альянсам з інших народів, як кажуть.
Silhouettes of you are like a taunt.
І залишається зараз. Качка отримає на горіхи, і на цьому будемо розбігатися.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Все, друзі, дуже-дуже поганий результат.
Dolls full of pins.
Просто якийсь кошмар. Одні розбиви.
I got issues
Тобто, по факту, ми тільки зробили два шоти, розбив, розбив, добив і знову розбив. Результат у нас двісті чотири, що дозволяє мені аватарку не міняти, тому що у нас є правило, хто менше двохсот набирає, ставить аватар оленя. Ну, чесно кажучи, я його заслуговую. Пишіть свої враження, звісно, у коментах. Всім бажаю успіху на цьому режимі війни і всім гарних галявин. На цьому на все. Всім пока, побачимось.